13 вересня відбулась чергова сесія міської ради. Сергій Кузьменко подякував підприємцям та підприємствам міста за своєчасну сплату податків.
Прикладів такої економічного патріотизму є одне з наших підприємств, це компанія «Оболонь», яка на сьогоднішній день вже має 350 працівників, які працюють на підприємстві. Ось. Тільки в 2024 році компанія інвестувала в виробництво в нашому місті 250 мільйонів гривень. Це і нова лінія преформ, і розширили свою сонячну генерацію, збільшили її майже до 1,5 мегаватту. Раніше в них було 650, сьогодні майже 1,5 мегаватта. Ще раз хочу наголосити, що це 250 мільйонів інвестицій до нашого міста. І як наслідок, за 8 місяців 2024 року компанія сплатила податків так само, як за весь 2024 рік.
5 мільйонів гривень спрямують на підтримку сил оборони та безпеки. 6 мільйонів 700 тисяч отримає галузь освіти на сплату енергоносіїв, придбання меблів в укриття та фінансування нової української школи. 6 мільйонів гривень перерахують на галузь житлово-комунального господарства, аби підприємства підготувались до зими. Міський голова наголосив, що окрім боргів за спожите тепло КП «Теплокомуненерго», олександрійці заборгували за надані послуги і комунальному підприємству «Чисте місто».
Працює комунальне підприємство «Чисте місто», яке також трошечки забуте олександрійцями в плані розрахуватися за послуги, які олександрійці отримують, коли працює це підприємство. Тому ми вимушені і комунальному підприємству «Чисте місто» давати фінансування на те, щоб придбати пальне, для того, щоб машини, які вивозять сміття, мали можливість їхати і робити свою роботу, прибирати місто.
Ще 1 мільйон гривень перерахують на продовження пільгових перевезень у міських автобусах.
Один із завданням міста – це підтримка соціальних послуг. Багато олександрійців користуються безкоштовним проїздом в транспорті. Для того, щоб це було можливо, ми повинні фінансувати цю програму. Тому направляємо мільйон гривень на те, щоб олександрійці мали можливість, ті, хто мають пільгу, користатися нашим громадським транспортом в місті Олександрії.
На створення реабілітаційного відділення, сплату за енергоносії та утримання медичних закладів депутати виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ще 300 тисяч перерахують на облаштування безбар'єрного простору у ветеранському хабі.